Всім привіт! Сьогодні маємо двадцять дев'яте серпня двадцять четвертого року. Знаходимося в фундуковому саду на Київщині. Хочу вам показати сорт КОРОЛІВСЬКИЙ, який був висаджений восени дві тисячі двадцять другого року трьохрічними саджанцями. Маємо ось такі сигнальні горішки. Також вже появляються чоловічі сережки. Цього сорту у нас невелика кількість. В порівнянні із сортом каталонець розвивається трошки слабше, але в цілому доволі непогано. Горіх сам крупний, значно більше, ніж сорту каталонському. Ось, ось уже достатня кількість сережок, значно більше в цьому році. Маємо також відводки, залишали в цьому році. Горизонтальні ось такі. Ось подивіться, які горішики. В минулому році куштували ось такий горіх. Він виявився дуже солодким, смачним. Він, скоріш за все, підходитиме як для власного споживання, чим промислового. Хоча побачимо, час покаже, як він себе буде проявляти, як і в смакових якостях, так і по закладці горіха. Ось такі маємо відводки горизонтальні. В цьому році будемо обов'язково їх пересаджувати на дорощування, на двохрічку. Ось такі у нас горішки. Горіх значно більше, ніж каталонець по розмірах і по закладці ядра. Ну, спробуємо вже після збору зважити і показати. Ось такі маємо відводки. Прирости сантиметрів шістдесят, десь більше, десь менше.
Також ховає свої горішки під листочками. Схоже, як і каталонець. Ось десь тут під низом я бачив. А ось є тут горіхи. Заклав, ще десь там бачив. Ось тут також висять. Вже мають такий характерний колір. Ось відводки. По весні пригиналися. Ось ці десь, мабуть, уже з метр. А на деяких я взагалі вже бачив сережки. Ось, мабуть, як на цьому, щас я вам покажу. Спочатку горішок покажу, який закладений. Десь тут маємо. Ось сережки закладені вже. А ось такі відводки цьогорічні. Ось як я вам казав, ось я покажу, от є цьогорічний відводок, а ось уже на ньому і чоловічі сережки. Ось такі. Якщо взяти по розвитку, то він розвивається більш в ширину. Якщо порівняння з каталонцем та гале, то ці сорта йдуть більш вертикально, а от королівський оцей сорт, він більш на сторони розлагається. Ось такий у нас сорт королівський. Всім дякую, всім до побачення.